Тепла травнева погода, яка віщує наближення спекотного літа, вже покликала спраглих за сонцем та відпочинком городян на лоно природи. Одним із перших куточків, що вабить дорослих та юних бердичівлян, є міська зона відпочинку, впорядкуванням якої займаються комунальні служби. Зокрема, планують привезти сюди пісок, постригти траву, відновити наочну агітацію. На березі вже встановлено нові лави, а дозволену для купання акваторію позначено буями. Протягом лютого-квітня працівники міської комунальної пошуково-рятувальної служби на воді готували себе та реманент до плавального сезону, аби в разі необхідності надавати відпочивальникам допомогу, розповідає начальник служби Сергій Тютєрєв.
В службе у нас э, по штату восемь человек, сейчас в наличии семь человек. Ну, не укомплектовано одним э, рятувальником-матросом. Водолазам укомплектовано сто процентов. Водолазы все прошли подго- ежегодную подготовку в Киевской морской школе. Проведен осмотр базы стоянки и технический осмотр лодок. Э, В службе имеется три лодки гребные и три мотолодки, один двигатель. Но сейчас мы в апреле месяце прошел аукцион, продали, мы говорим, старый катер «Чибис», который нерентабельный, и на ремонт которого нужно было вложить большие деньги. И за эти вырученные деньги ведем переговоры, чтобы купить еще два навесных двигателя и, возможно, еще одну мотолодку.
Минулого року у зоні відпочинку втопилося дві людини, з них одна дитина. Чотирьох громадян рятувальникам вдалося витягти з води живими. Ще майже трьох десятків людей було попереджено про небезпеку, інформують у службі. Допомагає рятувальникам працювати навіть їхній собака. Однієї ночі боцман своїм гавканням привернув увагу чергового до очерету, де у темряві було неможливо помітити, що хтось тоне. Чоловіка врятували, песика похвалили, а пляж освітили.
За прошлый год, значит, поставили два прожектора. Сергей Петрович Ануфричук нашел спонсоров. Э, Значит, один у нас вот вертится прожектор, что можем в любом направлении смотреть, а второй э, освещает зону отдыха. Планируем еще, э, тоже ведем переговоры, надо только определиться еще с электриками. В районе Наяды еще один прожектор поставить. Ну, это тоже опять спонсорская допомога. Я думаю, спонсоры нам помогут. Да.
Кільканадцять разів на день рятувальна служба через гучномовець нагадує бердичівлянам правила безпечного відпочинку на воді, а заодно й необхідність дотримання вимог благоустрою.
Приберіть за собою сміття в урни, поважайте працю двірника та любіть рідне місто. В зоні відпочинку забороняється вигул та купання собак та миття машин. Пам'ятайте, штраф за порушення правил благоустрою підвищено та складає від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Провели водолазное обследование дна акватории зоны. Ну, что я скажу, за полдня мы достали со дна э, два мешка Би- Битые по- стекла, бутылок, ну, разной, будем говорить, дряни, да, которые бросают сами отдыхающие в воду. И вот сейчас выходные прошли, опять за эти выходные было три сильных пореза, опять набросали стекла, опять будем чистить, то повторно проводить. Да. Потому что гульки идут на пляже, или будем в зоне відпочинку, до двух, до трех, до четырех. Теплее станет, будет до утра. Люди хотят на свежем воздухе отдохнуть. Ну, самое, говорю, страшное, что когда выпьют и лезут в воду.
Пошукова служба нагадує, що реанімувати людину, яка випила, практично неможливо. Сезон готовності номер один у водолазів почнеться вже п'ятнадцятого травня разом із початком літніх свят, випускних вечорів та відпусток. До тридцять першого серпня рятувальники нестимуть посилений варіант служби і чергуватимуть цілодобово. Також у цей період на станції постійно буде знаходитись фельдшер із міської лікарні. Усі разом спеціалісти стежитимуть, аби цьогорічний купальний сезон запам'ятався бердичівлянам лише гарними враженнями.